Три особи, три проявлення, Бог один. І ні, ви нічого не наплутали. Тут мова піде не про християнство, як воно могло видатись на перших фразах, а таки про індуїзм. Прикиньте. Одного разу я вже залізла в цей хитро заплутаний божественний індуїстський ліс. Там капець. Для мого непідготовленого європейського мозочку було дуже складно все розставити по поличках, тому якого милого мене сюди затягнуло ще раз, я не знаю. Але справи потрібно доводити до кінця. Тому, ну, раз вже потягнуло, то треба розгрібати, як то кажуть. А ще не зважайте, що я, ну, відверто різдвяному наряді, тому що в хаті надто холодно, а мені надто впадло передягатися. Лінь вищої степені. Що це за таке дивне слово, ми поговоримо потім. А зараз коротенький і легенький вступ в індуїзм. Інформацію про який, якщо хтось не читав дисклеймер, я знайшла в інтернеті, ну понятно. Тому за якусь достовірність не ручаюся. Хоча, яка ж може бути достовірність в питаннях віри? Значить, ми собі думаємо, що в цій релігії десь так мільйон і вісім богів. Так ще й до того всього вони там коровам поклоняються, мишам, ну і всяке таке. Але насправді ні. Бог, ну прям такий, що Бог-Бог, у них один. І це Ішвара. Це одне з його імен, що в перекладі з санскриту чи то Господь Повелитель, чи то Верховний Повелитель. Ще його називають абсолютна істина, е, ну, суть зрозуміла. А от ті всі мільйони – це той самий Ішвара, просто в різних проявленнях, вищих чи нижчих за значенням і рангом. І їх, ну, мільйони оті, називають девами. Небесні істоти, янголи, божества, коротше, хто завгодно, але не Бог, в значенні найголовнішого над всім і всіма. Але знову ж таки, як я вже й казала, індуїстський божественний світ максимально запутаний, тому концепція Ішвари як єдиного Бога, хоча ну дуже популярна, але неоднозначна. Тут ви бачите шість систем, концепцій, філософій, шкіл, називайте як хочете, в індуїстській релігії. Для кращого розуміння це ото як в християнстві католики, православні, протестанти і інші, а в тому всьому є ще якісь свої розгалуження, от так і тут. І хоча у всіх цих шести концепцій мета одна – це спокутувати карму, вибратися з кола перероджень і пізнати істину, але Методи і вчення, аби досягти такого діла, у всіх різні, а часом і взагалі суперечать один одному. Коротше, якщо не вдаватися в деталі і казати ну прямо максимально грубо, то якийсь там відсоток індуїстів не згідний з тим, що є Ішвара.
Е, стоп, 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 нема ніякого Ішвари, люди, ви со?
Або вообще будь-який один єдиний Бог-творець. Проте більша частина вірить в це.
Ісвара є, Ісвара є, Ісвара є.
Isvara є, Isvara є, Isvara є.
Так більше того, більша частина з тієї більшої частини ще й вірить і у Брахмана.
А ще є Брахман.
А ще є Брахман.
На понятний нам лад це аля Дух Святий. Але не зовсім. <clears throat> Ну, каюся. Коротенько і легенько, як я казала, спочатку не вийшло, але вийшло, як вийшло. Я взагалі чотири вечори потратила, аби якось упорядкувати ту всю інформацію і вмістити її в першу чергу, ну, в своїй голові. Так що, сорян. І взагалі, аби не морочити вам голови, я відкидаю всі деталі так, що далі вже просто, ну, нема куди. Це на мій суб'єктивний, люблячий деталі погляд. Значить, максимально грубо кажучи, в індуїзмі є один Бог. Під Богом ми розуміємо якусь верховну, духовну, незрозумілу нашим людським мозочкам субстанцію. Але так само, як і в християнстві, ну майже так само, оцей один єдиний верховний індуїстський Бог ділиться на три. Він не ділиться, він складається з трьох. Брахман – безособова сутність Бога, вселенське всеосяжне сяйво, той самий Дух Святий. Параматма – частинка Бога, яка міститься в серцях всіх живих істот у світі. Ну, по-інакшому її можна назвати душа, але це якась, знаєте, така абсолютна душа. Вона поділена на непонятно скільки, на гугли гуглів цих частинок, і ці частинки живуть в кожному живому, що є в цьому світі. І в інакших світах, напевно, теж. Бхагаван – верховна сутність Бога, яка проявляється в різних формах. Коротше, найбожественніші риси Бога, от це воно. Цілком ймовірно, що воно все ще не до кінця комусь зрозуміле, тому я вчиню, як моя вчителька з вищої математики. Кажу на булках. Але <laughs> в даному випадку будуть не булки, а яблуко. Якщо уявити, що Бог – це ціле яблуко, Ну от, яблуко, воно одне єдине. Не дивіться, що в мене мандарин, просто у мене яблука закінчились. Значить, він один єдиний. Але шкірочка з того яблука – це брахман, той самий Дух Святий, який огортає всіх, вся і самого Бога загалом. Кісточки – це параматма, та сама абсолютна, але поділена душа, тому що ну, кісточок їх багато там, так, але вони все ще ж частина яблука. А весь самий сік, оце все саме яблучне з того яблука – це Бхагаван, найбожественніша частина Бога. Так само, як і м'якоть, найяблучніша частина яблука. Боже. Воно ніби як і не дуже таке аж прямо заплутане, але знаєте, якось розказати такими легкими словами про якісь такі високі поняття я поки що не можу. Мені здається, таке собі важкеньке відео вийшло. Ну, але най там! І оця концепція, вроді як потрійного, але все-таки єдиного, відтворюється в Тримурті. Це дивне слово символізує трьох верховних богів індуїзького пантеону – Брахму, Вішну і Шиву. І ви можете сказати, та ж ти тільки що казала, що в них один бог в трьох проявленнях і там ніякого Брахми, Вішну і Шиви не було. Не було, але Тримурті – це тих самих три проявлення Ішвару, просто вже уособлені. Ну, тобто вони мають форму. Аватар. Їх можна уявити, принаймні. Це не якісь там щось непонятне, та, і недоуявлення. Їх можна уявити, намалювати, поклонитися. Все для людей, аби було зручно. Ну. Ці троє панів символізують, ну, по факту, що вони тільки там не символізують. Індуїзм, він просочений символами. Але я знову по-варварськи то все огрублю і скажу вам коротко. Ці пани символізують базові процеси творення і формування цього світу, де Брахма – це творець, Вішну – охоронець, а Шива – руйнівник. Хто з них був перший чи головніший, це, ну, максимально дурне питання, тому що такого поняття в них там нема. А якщо навіть і є, то в житті того ніхто не вивідає, тому що в кожного розгалуження індуїзму є свої міфи, легенди, що це саме їхній бог найголовніший, найпершіший і всім управляє саме він. От. Але якщо брати всю Індію в загальному, то найбільше голосів набрав Шива, тому що, ну, існує один міф, який, видно, прямо дуже запав місцевому населенню в душу.
Коли не існувало нічого, а був тільки простір. В один момент Брахма почав усвідомлювати, хто він. Відкрив очі і побачив напроти себе інші очі. Це був Вішна. І вони ото почали спорити, хто перший з'явився і хто кому буде поклонятися. Але, одуплившись, ці двоє побачили стовп світла, який не мав ні початку, ні кінця. І вони сказали:
Хто ти? Явися нам і допоможи вирішити нашу суперечку.
Ну а світло їм і каже:
Найвеличніший з вас той, хто зможе знайти мій кінець або мій початок.
І тоді Вішну перетворився на кабана, Брахма на лебедя, один вгору, другий вниз, і пігнали шукати. Але їм не вдалося того зробити. В чому Вішну, до речі, чесно признався зі словами:
О, це ти найвеличніший, бо я не зміг знайти твого краю.
А от Брахма, коли прийшов, взяв і набрехав, що зміг знайти початок того світла. Так більше того, ще взяв з собою якусь квіточку, яку знайшов по дорозі, аби та йому підтакувала, що так, так, я бачила, як Брахма знайшов той початок. За такий поганський вчинок світло, а світлом був Шива, сказав:
За твою брехню я проклинаю тебе, Брахма, і ніхто ніколи в світі тобі не буде поклонятися.
Блін.
А тебе, Вішну, я благословляю, і станеш ти верховним Богом.
Можливо, власне, тому на цілу Індію є лише один храм Брахми. Ну, чи два. Коротше, не більше трьох так точно. Та й культ Брахми в порівнянні з культом Шиви чи Вішни взагалі мізерний. Але має те, що має. Нащо було брехати, ну? Але аби сказати, що це Шива найголовніший, ну, м-м, ні. Тому що він, коли явив свій облік Вішну і Брахмі, то сказав, що
Шановні, я не найвище і не найбожественніше, що існує.
Така от божественна індуїстська тріада, таке от Тримурті, що, до речі, в перекладі з санскриту означає три обличчя. Хоча по факту їх було шість, навіть сім спочатку. Брахма мав п'ять облич, плюс одне Шива і одне Вішну, але потім Шива Брахмі одне спалив, бо той щось знов начудив, і лишилося разом шість.
Блін.
Якщо Брахму ви вже теоретично могли б впізнати з індуїстських зображень, да, чотири обличчя, то як з цього всього різноманіття вирізнити двох інших? Почнемо ми з Шиви, тому що з ним, ну, трішки легше. Хоча у цього бога ціла купа іпостасій, як милих, так і страшних. Отут, дивіться, він танцівник, а тут вже бац і дуже злий, а тут вже гоп і йох.
Але, як правило, у нього чотири руки, три ока, часом, до речі, замість ну, ока, що прям ока, е, таку позначку малюють. З більш конкретних рис, так це одяг у вигляді шкіри тигра і змії поруч. Біля шиви завжди поруч є змії. На голові, збоку, десь там пльонтаються, але змії обов'язково є. А тепер вішну. Його аби впізнати, то треба знати про всі його дев'ять приходів на нашу землю. Вперше він тут з'явився в вигляді риби і спас прабатьків людей від величезного потопу, який був на землі. Угу. І так завдяки йому людство вижило. Так, ще раз він з'явився на землі в вигляді черепахи. Але поговоримо про найбільш популярні і знані втілення. Якщо ви маєте якісь ідеї, то пишіть швиденько. Але, ну, я би в житті до такого не додумалась. Значить, Вішну, індуїстський бог, приходив сюди, на цю землю, в втіленні Будди. Будда, бляха-муха, це втілення Вішну. Добрий день. З не менш відомих втілень це Крішна і Рама, це теж, до речі, втілення Вішну. Харі Крішна, Харі Рама – це все одно про Вішну. І навіть, я вам більше скажу, відомо, яким буде його десяте втілення на цій землі. І це Калкі. Він приїде сюди на коні в людському вигляді, з мечем в руках, і знищить нафіг цей світ, тим самим підготувавши його до відродження. Згідно ведам, тобто священним індуїстським писанням, це має статися, ну, звичайно, якщо я правильно порахувала, коротше, це має статися взагалі не скоро, ми не застанемо. Десь так, чотириста двадцять п'ять тисяч років ще цей світ існуватиме. От і добре. Ну, стільки часу в мене, звісно, немає. Ну, я і взагалі не знаю, скільки в мене лишилося часу. Так, в принципі, як ніхто з вас не знає. Оптимізм покинув чат. Але, надіюся, мені його вистачить, аби розповісти вам про кожного з цих богів докладніше, а також розповісти про три деві, тобто про, грубо кажучи, дружин цих богів, але насправді то частинки оцього верховного, верховного єдиного бога, які властиві більш жіночій енергії і риси характеру. І оці тридеві також брали участь у створенні цього світу і всесвіту загалом, що звучить дуже імпонуюче, а не Бог – це старий бородатий дядько, сидить ото на хмаринці, і це саме він створив світ. Конечно. Але може і так, звідки мені знати?